Вітаю, панове! Всім відома городня рослина гарбуз. Ось гарбузик росте. Маленька зав'язь. Хочу сказати про пасинкування гарбуза. От, наприклад, як тут з краю, ось крайня пліть, на ній видно пасинок, ось він поліз. В серпні-вересні він вже не потрібен, його можна одрізати, на ньому все рівно нічого не дозріє. Але от коли всередині, скажімо, насаджень, вони дуже загущуються і під листям нічого не видно. От як тут листя вон підняте, під ним погано видно. І коли починаєш його шевелити, зав'язь, яка молодесенька на пагонах, вона може завмерти і відгнити. А от вдень, коли сонечко припікає і листя отак все пожухло, спустилось. Ось видно, ось пасинок. Ось пасинок. Одрізать його. Ось іще пасинок. Одрізать його. Коли листя підняте і високо, ну, скажімо, воно має хороший тургор, то його майже не видно, ці пасинки. А ось вдень, коли їх листя опустилося, поопускало вуха, пасинки прекрасно видно. І їх можна видалити без шкоди для завязі, яка вже зав'язалась. Так що користуйтесь, все буде добре. Героям слава!